Слава Україні! Слава нації! Україна!
Мінна безпека та що таке стрес. Сьогодні в Чернігівській школі пройшла не лекція з Олександром Педаном. Чернігів став 13-тим регіоном, куди приїхав телеведучий в рамках проєкту «Спільно до навчання» дитячого фонду ООН «Юнісеф».
Особливо Чернігівщина потребує спілкування на ці теми, їм вже читали, це мінна безпека, що таке стрес, і що почувати стрес – це нормально. І щоб батьки, власне, не відкидали, знаєте, ці розмови, думки, що який стрес моєї дитини. Тому що вони дійсно переживають. Про те, що фізична активність допомагає боротися з стресом, про те, що треба не залишати навчання, а чому навпаки треба навчатись.
На зустріч прийшли діти, батьки та вчителі. Вчителька Ярослава Кот говорить, що зараз через постійні повітряні тривоги діти особливо відчувають стрес.
Коли ми спілкуємося з дітками, це одне, а коли приїжджає відома людина і спілкується з дітками, то в них з'являється більше натхнення, більше, можливо, наснаги, і вони вже з більшим задоволенням починають до навчання. А також тут піднімаються дуже важливі теми, які зараз дуже є актуальними, це мінна безпека. Розмовляли про те, що зараз не можна ходити до лісу.
Дітям було цікаво, так, були присутні обидві мої доньки для себе. Ну, тобто повторення цих всіх правил, мабуть, стресові ситуації, тобто себе ти ловиш на тій думці, що так, дійсно, я стресую, ну, тобто це <laughs> нормально. І ми розмовляємо про це. Свята потрібні, і такі заходи, квести, ну, це щось новеньке.
Також після зустрічі діти грали у квест на різні теми – від техніки безпеки та спорту до правил поведінки під час повітряної тривоги.
Перед вами пристрій, на якому потрібно обрати правильний алгоритм дій під час повітряної тривоги. Що треба робити, як, коли. Молодці, далі.
Ми зараз проходимо квест, де там треба сложити слова. Ну, там було написано життя. Дізнався про міни, що нам розказував Олександр Педан. Ну, було дуже цікаво.
Бігаємо з одного місця в інше, щоб знайти, де треба. Дуже.
Ми переорієнтуємося. Ми будемо впроваджувати такий вислів, що це діти не війни, а діти перемоги. Тому що вони, власне, налаштовані на перемогу і знають, що їм потім відбудовувати Україну, що вони наше майбутнє, що заради них ми це все виборюємо, тому що вони є супер мотивацією для наших військових, для наших цивільних і так далі.
Ольга Онищенко, Роман Репа, Суспільне новини Чернігів.